Привіт! А чи знали ви, що Неймара не буде у новій частині F C двадцять шість? Так, ця шалена серія, яка тривала тринадцять років, закінчується. В цьому випуску я вирішив повернути Неймара в Європу, щоб побачити, як би його кар'єра повернулася і чи зміг би він ще добитися якихось висот і трофеїв. Що ж, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ви на каналі Dav one S Play. Поїхали! Після переходу Неймара із П С Ж в Аль-Хіляль у нього стається серйозна травма, через що він втрачає свою ігрову форму. Потім він повертається на свою родину Бразилію, де трошки відновлюється, але це не його мета. Його мета повернутися в Європу. І от він підписує контракт з таким ж клубом, який зараз також бореться за відновлення, відновлення своєї слави. Неймар переходить у Ювентус. Поїхали! Що ж, починається ця трансформація, повернення Неймара в Європу. Чи вийде йому цього разу заявити про себе ще разок гучно на весь європейський континент та на весь світ? Дізнаємося зовсім скоро. Десятий номер йому дають, це зовсім досить символічно. Не підведи. Що ж, таким складом буде грати Неймар перший сезон свій за Ювентус. Давайте промотаємо до кінця сезону і глянемо, чи зміг підняти він рейтинг, чи зміг він вийти хоч на останній, на рівень останніх сезонів П С Ж. Поїхали! І так, в сезоні двадцять п'ять двадцять шість володарем золотого м'яча стає Мбаппе. Не Ямаль, не Дембеле, як всі говорять, а Мбаппе. Ну це єй. Тут свої правила. Що ж, їдемо до кінця сезону. Закінчився перший сезон перестройки за Неймара, і гляньте, скільки він наколотив в своєму першому сезоні. двадцять три м'яча плюс три гольових передачі в п'ятдесяти двох матчах. Я думаю, це нормально, так і для повернення в європейський чемпіонат. Рейтинг поки що залишився незмінним. тридцять чотири роки. Влахович, як бачите, підріс на три пунктика. двадцять сім м'ячів забив, дев'ять гольових. На третьому місці Дуглас Луїс. Глянемо, чого добилася команда. На жаль, в серії А ми закінчуємо на п'ятій строчці наш чемпіонат. Кубку Італії вилітаємо ще в одній восьмій.
А в Лізі чемпіонів також не проходимо Мюнхенську Баварію в одній восьмій. Ну, це був сезончик, я б сказав, на розігрівчик. Я думаю, потрібно Неймару в Ювентусі дати ще один шанс. І цьому Ювентусу нарешті, можливо, як і Ювентус, так і Неймар відродяться і знову покажуть цю гегемонію хоч на рік, на два. Ну, це потрібно для європейського чемпіонату. Що ж, їдемо в другий сезон. А в двадцять шостому році переможцем золотого м'яча став Вінісіус Джуніор. Що ж, поїхали в кінець сезону, глянемо, як там Неймар. Що ж, закінчився другий сезон перестройки за Неймара. І глянемо, на якому ми місці в таблиці серії А. На шостому Наполі. П'яте Лаціо, ми вже вище, чим були. Четверте Аталанта. Третє місце. На жаль, тільки третє. Всього три очка від Інтеру. Інтер переможець. Три очка і два від другого місця. Ну, цей сезон набагато кращий. двадцять одна перемога, сім поразок. Даже менше, ніж Інтер у нас поразок. Забитих, по забитих м'ячах, як бачите, ми також лідируємо. На десять м'ячів ми перегнали Інтер. Але й пропускаємо непогано, я б сказав. Аталанта там бачу. Аталанта, Наполі дуже мало пропускають. Що ж, глянемо Кубок. Кубок Італії ми в одній четвертій не змогли здолати Інтер. Цього року ми грали в Лізі Європи і ми її перемагаємо. Це перший трофей Єврокубок Неймара після повернення. Хочу глянути цей шлях. П'яте місце займаємо. Проходимо напряму в одну восьму, де шість три здолали Арсенал. В чвертьфіналі ми здолали Бенфіку, в півфіналі Вольфсбург і один нуль Андерлехт. Ну, це вже дуже сильно, це дуже потужно. По бомбардирам, як бачите, Влахович у нас дуже сильно клуб тяне. Неймар в предсезонному турнірі три гола забив в трьох матчах. О, і в Лізі Європи дев'ять голів в п'ятнадцяти матчах. Одного гола нам не хватило до перемоги в Золотої Буци. Гравець Андерлехта. Андерс е, Дрейн. Ну, це так непогано. Глянемо взагалі, скільки ми наколотили за цей сезон. двадцять сім голів і двадцять одну гольову передачу. Ми цього року, я так розумію, більше і грали на команду. вісімдесят четвертий рейтинг. Я так розумію, у нас був даунгрейд на початку сезону, тому що в минулому сезоні, я пам'ятаю, вісімдесят третій ми закінчували, але потім піднявся на два, на дві позначки вверх. тридцять п'ять років.
двадцять сім голів, двадцять одна гольова передача. сорок вісім гольових дій за п'ятдесят сім матчів. Я думаю, це дуже потужно. На жаль, воно не допомогло нашій команді перемогти в серії А, але третє місце, ну це вже прям топ. І плюс Ліга Європи в цьому сезоні. Це також дуже гарний результат. Реал Мадрид забирає Лігу Чемпіонів, а Ліверпуль забирає Лігу Конференцій, а ми Лігу Європи. Звісно, дуже шкода, що ми в Лізі Чемпіонів не виступали і що не змогли з Ювентусом перемогти в серії А та виграти кубок. На жаль, команда не дуже має хороші показники, на відміну від показників Неймара. Але наші успіхи замічає Барселона, і ми повертаємося, повертаємося, щоб зробити якийсь ще внесок в цей європейський чемпіонат, щоб виграти ще якийсь трофей своїм колишнім клубом, де почалась наша європейська кар'єра. Я думаю, тут ми її закінчимо. Нас купляє Неймара, купляє Барселона. Поїхали! Я думаю, що багато хто чекав цього камбеку, але з десяткою на плечах, ну це вже потужно. Гляньте на цей склад Барселони. Чим не майбутній переможець Ліги Чемпіонів? Я думаю, є всі припосили для цього. Як мінімум взяти якийсь титул Іспанської ліги чи Кубок Іспанії – це задача мінімум, задача максимум Ліга Чемпіонів. Що ж, поїхали до кінця сезону. Лаутаро Мартінес забирає в двадцять сьомому році золотий м'яч, що також доволі неочікувано, але заслужено. Що ж, їдемо в кінець сезону. Що ж, друзі, пройшов сезон, сезон повернення Неймара в Барселону. Глянемо, яке ми місце зайняли в турнірній таблиці Ла Ліги. П'яте Атлетік Більбао, четверте Реал Мадрид, досить дивно, третє Севілья. Друге Атлетіко, і ми перемагаємо, дев'яносто два очка. Впевнено беремо цю перемогу. Так, далі. Суперкубок Іспанії також ми перемагаємо в фіналі з мадридським Реалом. Вже два трофея, оце так камбек. Кубок Іспанії також за нами, нуль два Хетафе. Ну це повернення, оце я розумію, це дійсно дуже круте повернення Неймара. Неймара в рідний свій клуб, де він почав цю європейську кар'єру. Глянемо, що у нас в Лізі Чемпіонів. На жаль, Лігу Чемпіонів ми не забираємо, П С Ж забирає матчі з Арсеналом. А ми вилітаємо... Ух, де ж ми вилетіли?
На жаль, в одній восьмій поступаємо з Феєнорду. Да, це дуже печально, ми могли взяти такий твердий требл. Але все одно цей сезон провальним не назвеш. Мільярд євро ми заробили, в нас було бюджету взагалі копійки. Що ж, глянемо, чим відзначився Неймар. вісімдесят шостий рейтинг в тридцять шість років. Великий ветеран. Статистика. тридцять п'ять голів, вісімнадцять гольових передач в п'ятдесяти восьми матчах. Ну це потужно. Це дуже-дуже-дуже потужно. Ісак забив на три голи більше, але передач дав менше. Причому Неймар грав всю весь сезон на позиції цапніка, на позиції такої десятки. В гонці бомбардирів Ла Ліги Ісак перемагає. Суперкубку Неймар, кубку Пабло Торе. Неймар займає четверту сходинку, на п'ятій сходинці Віктор Циганков. В Лізі чемпіонів Неймар дев'ять голів забиває. Неймар більше, бачите, так по Єврокубках. Що ж, я думаю, ця перестройка вдалася, це повернення Неймара в європейський чемпіонат пішов йому на користь. Надіюсь, в реальному житті він також збереться і повернеться. Чому іменно почалося все з Ювентусу? Тому що слухи ходили, що Неймар перейде в Ювентус. Вони якраз що на Ювентус, що Неймар, я думаю, найбільш один одному підходять. Тому тримаємо кулачки за Неймара. Надіюсь, ми його побачимо все-таки в FC двадцять шість. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Та до нових зустрічей!